Привіт, друзі! Незабаром у вас осінні канікули, тож пропонуємо вам кілька порад, які підготували для нас наші любі захисники. Читайте, запам'ятовуйте та розповідайте друзям. Порада перша. Слідкуй за своїм здоров'ям. Твоє здоров'я – найголовніший скарб для України. Порада друга. Гігієна та фізичні вправи – запорука гарного самопочуття. Проведи для дорослих розминку на 10-15 хвилин, як на уроці фізкультури. Порада третя. Спитай у батьків, чим допомогти та яку користь ти можеш принести зараз для родини. Порада четверта. Будь уважним. Не чіпай незнайомі предмети на вулиці, особливо іграшки та гаджети. Порада п'ята. Навчання – твоя найбільша допомога. Читай твори Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка та інших українських письменників. Вивчай на пам'ять вірші про нашу Україну. Порада шоста. Разом зі своїм документом завжди тримай при собі листок з ім'ям, прізвищем і номерами телефонів рідних. Порада сьома. Обережно стався до почутого та побаченого. Інформацію варто перевіряти на офіційних джерелах, а також обговорювати з дорослими. Порада восьма. На вулиці не відставай від дорослих, будь слухняним і пильним. Якщо хтось запитує тебе про щось, передавай запитання дорослим. Порада дев'ята. Якщо тобі страшно, говори з дорослими. Також не забувай продовжувати пізнавати світ. Якщо є можливість, читай, пиши, рахуй, малюй і досліджуй. Порада десята. На дворі ще тепло і тобі дуже кортить прогулятись у парку. Зараз задля твоєї безпеки варто залишатися у більш захищеному місці, поряд з дорослими. Якщо на твій телефон прийшло повідомлення від невідомого адресата, не відкривай його. Це може бути небезпечним і зламати твій гаджет. Одразу покажи повідомлення дорослим. Порада 12. Не забувайте мріяти, адже саме мрії допоможуть побороти страх і тривогу. Порада 13. Зараз важкий період для кожного, тому важливо прислухатися один до одного та не сперечатися. Порада 14. Якщо ти перебуваєш у безпечному місці з дорослими, саме час навчитися новим здібностям, а також вдосконалювати здобуті навички й уміння.
Порада 15. Якщо ти злякався, це нормально. Поговори про це з дорослими, а також намалюй свій страх або те, що тебе злякало. Як вам поради від наших військових? Кожен із них сьогодні наближає перемогу України у війні, яку розв'язала Росія. Кожен із нас на своєму місці. Хочемо познайомити тебе ще з однією важливою людиною, яка допомагає як військовим, так і звичайним громадянам. Це волонтер. Чи знаєте ви, хто такі волонтери? Так, вони не військові, але допомагають Україні в боротьбі за перемогу. Ось щойно завезли ліки для самотніх дідуся і бабусі. Волонтерів часто називають янголами за покликом серця, бо вони завжди раді допомогти тим, хто цього потребує. Пам'ятай, що добро завжди перемагає зло. Ми мусимо робити добрі справи разом, наближаючи країну до перемоги. Якщо ти хочеш допомогти, запитай дорослих. Вони підкажуть, що ти можеш зробити. Добро завжди зігріває. Сьогодні потребують турботи не тільки люди, а й наші улюбленці, тваринки. Потрібно не лише милуватися, а й доглядати за ними, годувати, гратися, оберігати. Якщо у тебе є домашня тваринка, обов'язково піклуйся про її здоров'я та настрій. Ми творимо добро своїми руками. Не тримайте образи та непорозуміння. Усміхнися близьким, друзям і тим, хто поруч, адже саме у такий спосіб ти даруєш частинку тепла й доброти. Знай, лише добро прагне миру та злагоди з усіма. Якщо у тебе є змога малювати, намалюй, будь ласка, яким ти уявляєш добро? Що для тебе означає це слово? Ніколи не лінуйся робити добро. Намагайся бути веселим, радісним, чемним і слухняним. Навчатися, розвиватися та зростати добрим українцем – це той фронт, який ти оберігаєш. Друзі, як вам волонтер та його поради? Він справжній друг, чи не так? Отже, відпустимо нашого волонтера, нехай він продовжить робити добрі справи. А ти поміркуй про добрі справи, адже робити добро – обов'язок кожного з нас. Домовились?